Під Курськом авіація ЗСУ почала бомбити рашистів і нарешті втрутилися літаки. Просування українців впевнено продовжується. А пілоти РФ, які прилетіли атакувати наших, у відповідь були збиті. Цікаво, літаки РФ, які вціліли в паніці перед втечею, випадково скинули бомби на своїх же солдатів, які йшли на підкріплення. Згоріло дуже багато танків. Як це було, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У мережі з'явилося шокуюче відео того, як авіація рашистів б'є по своїй колоні. І на кадрах бачимо, як техніку, що рухається серед поля, рашисти тримають під прицілом. Це дійсно унікальні кадри. Прицільним вогнем рашисти перетворюють купу танків на металобрухт. Ймовірно, це пов'язано з тим, що тепер на цьому напрямку у бій втрутилася українська авіація і почала активно збивати літаки окупантів, не маючи багато часу на розпізнавання об'єктів. Їх мета – залетіти на позиції якомога швидше, відпрацювати і покинути місце удару. Так як по ним відразу ж може прилетіти ракета, але уже від українських літаків. Наприклад, цього разу ми бачимо великі колони техніки і солдат вражені прямо на марші. Схоже, що вони йшли підкріпленням до основних сил, які тримають лінію перед Білгородом. І те, що ЗСУ заходять швидко, і окупантам важко зрозуміти, чи є на позиціях зараз українці чи ні, це важливий момент. І уявіть, ви в ролі пілота летите і бачите колону техніки. Розумієте, що ви вже десь у зоні досягнення ворожої авіації, а далі, не розбираючись, ви скидаєте бомбу і тікаєте, як тільки радари вам показують перші ракети, що летять в ваш бік. А вже опісля виявляється, що ви знесли свою ж техніку. В останні дні ця помилка повторюється вже неодноразово рашистами. У мережі з кожним днем все більше кадрів спаленої рашистської техніки, яка була знищена самими літаками РФ. Але не всім пілотам РФ після знищення власної піхоти вдається втекти. Сили оборони України знищили в Курській області ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34, про що повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. А далі цитую повідомлення. На території Курської області РФ під час виконання бойового завдання силами і засобами зенітних ракетних військ повітряних сил ЗС України було знищено рашистський винищувач-бомбардувальник Су-34. Робота із ліквідації окупантів, їхньої техніки та озброєння триває невпинно. Так заявили у Генштабі. До всього стало відомо ще й про те, що рашисти напали на свій же командний пункт і рознесли там всіх. Про це повідомили в українському телеграм-каналі «Думки фронтовика», який веде боєць Сил оборони з позивним «Тінь». А далі цитую його допис. Рашисти активно застосовують заборонені гази. Нині вони прорахувалися і закидали ними польовий стабілізаційний підземний пункт із своїми. Втрати визначити важко, але радіоефір розривався на високих децибелах. Так розповів він.
А ось іще одна ситуація. Рашистські військові на гелікоптері Ка-52М «Алігатор» теж відкрили вогонь по колоні у Курській області. Як виявилось, це була колона військової техніки РФ, про що стало відомо із заяви члена комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки Андрія Мисягіна. Народний депутат від «Слуги народу» Андрій Мисягін у власному телеграм-каналі опублікував серію фотографій знищеної військової техніки армії РФ. І, за його словами, рашистські солдати відкрили дружній вогонь по своїй колоні в Курській області. А далі цитую повідомлення. В районі населеного пункту Кривицькі Буди Білівського району Курської області рашистський гелікоптер Ка-52 «Алігатор» атакував свою ж колону техніки, внаслідок чого було знищено 152-мм САУ 2С-19М2 МСТА-С, розповів Мисягін. Подібна інформація також з'явилася і в рашистських телеграм-каналах, де опублікували фотографії знищеної військової техніки. Там спочатку заявили, що нібито українські ДРГ із артилерійською установкою та бронетранспортером зайшли на територію Курської області та відкрили вогонь по місцевих, але їх вчасно, так би мовити, врятував рашистський гелікоптер, завдавши удару по колоні. Однак згодом рашисти почали видаляти цю інформацію з телеграм-каналів. Це, звичайно, допомагає ЗСУ звільняти нові населені пункти. Зокрема, військові зняли рашистський прапор у селі Внезапне. Відповідне відео з'явилося у мережі, і окрім цього, сили оборони зачистили сусідні села Вікторовку та Гордіївку. А напередодні українські військові також повідомляли, що населений пункт Любимівка в Курській області теж перебуває під контролем ЗСУ. Село повністю зачистили від окупантів. Спочатку в мережі з'явилось відео, як наші військові з танкового підрозділу 225-ї окремої штурмової бригади готувалися звільняти Любимівку в Курській області. А на записі можна побачити, що туди рухались танки, а також літаки. Ну а згодом військові ударної групи «Чорний лебідь» 225-ї бригади зазначили, що Любимівка вільна від контролю рашистських військових. І окрім цього, наші захисники опублікували відео після зачистки населеного пункту від окупантів. Із перших днів війни ми на фронті робимо свою справу чесно і з душею, сказав захисник на відео. Варто зазначити, що Любимівка – це село в Кореневському районі Курської області РФ. Цей населений пункт розташований за 9 кілометрів від кордону Сумської області України. Раніше на мапі, яку опублікували аналітики Deep State, було видно, що цей населений пункт в сірій зоні бойових дій в Курській області. Ну а вже зрозуміло, що підготовка до операції на Курщині в силах оборони була серйозною. Між тим, у Кремлі неабияк переймаються, що Україна залучить до виконання завдань західні винищувачі F-16. І, до слова, нині вже стало відомо, що ЗСУ за допомогою авіації скидають американські бомби GBM по цілях у Курську. Зокрема, наші війська уразили рашистський командний пункт у Тьоткіно за кілька кілометрів на північ від лінії фронту. Ну і важливо наголосити, що Україна не має наміру проводити окупаційні дії на території РФ, про що заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він назвав 4 політичні цілі операції в Курській області. Одна із них – довести, що військове і цивільне керівництво РФ не здатне на швидкі ефективні рішення і своїми діями вкотре доводить, що слабо керує ситуацією.
Для наших партнерів має бути очевидно, що РФ не настільки сильна, щоб контролювати внутрішні ризики, які поступово наростають через війну, сказав Подоляк. Крім того, Україна хоче відсунути рашистську артилерію на необхідну відстань, щоб убезпечити прикордонні райони України. Третє завдання – це перерізати логістичні маршрути, які дозволяють окупантам ефективно підвозити резерви всією лінією фронту. До речі, Україна не ставить перед собою мету окупувати цю територію, а веде війну саме в рамках оборони і руйнує тільки військові об'єкти, підкреслив Подоляк і пояснює, що Україна не має наміру засновувати якісь окупаційні адміністрації на зайнятих територіях. При цьому ще одна мета операції – перенести війну на територію РФ, яка матиме важкі соціальні наслідки для країни-окупанта, вважає радник глави ОП. Ну і при цьому українські військові благородно поводяться із місцевим населенням контрольованих територій. Так стало відомо, що захисники надали гуманітарну допомогу жителям міста Суджа Курської області РФ, яке перебуває під повним контролем ЗСУ. Днями влада РФ повідомляла про ускладнення ситуації в Курській області та розпочала евакуацію місцевих на рашистсько-українському кордоні. Не всі громадяни РФ встигли залишити територію, де спостерігається, за словами рашистської сторони, дуже напружена ситуація. Проте ті, хто залишився, отримали гуманітарну допомогу від українських військових. Привезли воду, консерви, печиво, сухофрукти, розповів українським журналістам один із солдатів. Між тим, рашистська влада розуміє, що український прорив триватиме, і відтак в Білгородській області РФ ввели режим надзвичайної ситуації регіонального рівня, про що заявив глава області В'ячеслав Гладков. І за його словами, обстановка продовжує залишатися вкрай складною і напруженою. Щоденні обстріли, зруйновані будинки, 200 та 300. У зв'язку з цим ухвалюємо рішення на всій території Білгородської області оголосити надзвичайну ситуацію регіонального рівня, заявляє він. Ну а ми нагадаємо, що днями рашистська влада оголосила про введення в дію режиму спеціальної операції КТО в прикордонних Брянській, Курській та Білгородській областях. І це рішення в РФ пояснили підвищенням, цитую, рівня диверсійних небезпек з боку України. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!